Уявіть, ніч, темне небо, всипане зорями, мов розсипане срібло. Ви дивитесь вгору і раптом думка. А що як десь там за мільярди кілометрів хтось інший так само дивиться на своє небо і думає те саме? Це питання, чи є ми єдині у всесвіті, хвилює людство з давніх давен. Від шумерських клинописів до сучасних телескопів НАСА ми шукаємо відповідь. І навіть у 2025 році ми її не маємо, але сама ця відсутність відповіді робить її такою приголомшливою. Щоб зрозуміти масштаб, уявімо, лише в нашій галактиці Чумацькому шляху понад 100 мільярдів зірок, і навколо більшості з них обертаються планети, а таких галактик у всесвіті щонайменше 2 трильйони. Якщо в кожній хоча б одна планета з умовами подібної до Землі, то це вже мільярди можливих домівок для життя. І тут виникає парадокс: якщо ймовірність існування позаземного життя така висока, чому ми досі нікого не знайшли? Це питання має навіть свою назву – парадокс Фермі, названий на честь фізика Енріко Фермі, який перший його сформулював. Він запитав просто: де всі? А раптом ми шукаємо неправильно. Можливо, ми просто не знаємо, що шукати. Ми очікуємо, що позаземні цивілізації будуть надсилати нам радіосигнали або з'являться на екрані телескопа у вигляді зорольоту, як у фантастичних фільмах. Але що, як їхня форма життя зовсім інша, не вуглецева, як у нас, а, скажімо, на основі кремнію або зовсім нематеріальна? Деякі науковці приписують, що розумне життя може бути наскільки інакшим, що ми просто не здатні його розпізнати, як риба, що все життя живе у воді і не підозрює про існування неба. А що каже наука? Наука не мовчить. У 2020-х роках було відкрито безліч екзопланет, тобто планети за межами сонячної системи. Деякі з них у так званій зоні життя, де температура дозволяє існування води у рідкому стані. Це головний критерій, за яким ми шукаємо потенційне життя. До того ж, місії на Марсі не припиняються. Червона планета, можливо, була схожа на Землю, з водою, атмосферою і навіть, можливо, мікроорганізмами. Якщо ми знайдемо хоча б бактерію, яка не має земного походження, це вже буде революція. Ми не одні. Якщо ми самі, то, можливо, це накладає на нас особливу відповідальність берегти Землю як єдину оазу життя. А якщо не самі, тоді, можливо, варто готуватися до зустрічі, яка може змінити все – нашу науку, релігію, мистецтво, саму суть людської цивілізації. А що про це каже серце? Наукові дані одне, але є ще внутрішній голос, той самий, який іноді змушує затамувати подих, коли бачить зоряне небо. Він шепоче: ми не самі, і навіть якщо це лише надія, вона надто прекрасна, щоб її ігнорувати.
Уявіть собі, одного дня в далекий ефір полетить сигнал, і іншому кінці Всесвіту хтось відповість, можливо, не одразу, можливо, через 100 чи 1000 років, але цей момент стане новим початком для всієї людської історії. Тож чи єдині ми у Всесвіті, поки що можливо, але кожна зірка, кожен спалах далекої галактики ніби шепоче: шукай далі. Бо саме в пошуках і є найперспективніша частина людської душі. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякую.